У цьому відео ви побачите, як наш Т сорок став John Deere. І в кінці відео ми показали результат, їхали, щоб показати. Ну, як здалека виглядає, як світло світить, бо багато просили показати, як світло світить. Чекали, щоб стемнилося, до нас одна машина прикордонників, друга машина прикордонників, ззаді поліція. Коротше, до кінця відео побачите, як ми красили, як ми робили все у цьому відео. Получилось дуже класно, відосик бомба. Дивіться до кінця. Поїхали.
Ну що, ви готові побачити зеленого цього трактора? John Deere. Т сорок John Deere. <laughs> Краска у нас тут. Не думайте, це не моющее средство. Це краска. Зараз скло заклеюємо. І ось то нам скотчу не хватило, купляємо. Бігом в магазин, ми чекаємо. Купляємо скотч, заклеюємо все і починаємо красити. Це начало цієї серії. Ми його красимо, клеїмо наклейки, робимо красоту. Ставимо колесо, бо ще колеса нема з тої сторони. І їдемо, катаємося. <laughs> Провіряємо його, культивіруємо по ходу ним, бо нам треба посіяти зараз кавуни, ось що я мав там багато посіяти, там коротше, всяку чепуху. Будемо культивувати ним під них. Погнали до праці. А, ми чекаємо скотч. Зараз прийде скотч, ми розклеїмо. Кстати, зняли от один в житті. Фари, передні, задні. Це не знімаю, бо там болти ззаді ржавілі такі, що просто їх розкручувати, потім скручувати. Може щось поламати лучше не треба. Колесо ми зацепили, давай покажемо. Воно ширше, ніж то, але нічого. Головне, щоб не вище. Е, от так помастили диск, бачите, не пожулили. Тобто били тими монтіровками, не пожулили, просто помастили. Помиємо його, у нас є ще жовта краска, докрасимо. Кабіна буде жовта в середині. Теж покрасимо. Е, поклеїли скотч. Скотч. Чинарик, чинарик, чинарик. Дуже холодно, замерзли руки із-за того, що клеїли скотч. Е, завтра нагрівається чуть желізо і десь в обід ми красимо його. Надіюсь, доща не буде. Кабіну ми сильно не мили, тобто там хоча й ми і трактор сильно не підготавлювали, але там похуже буде. Зараз я цим пістолетом нанесу обезжирюватель просто, хоча б поставимо в кабіні. Ми колхозники по-любому. Ви не думайте, ми правильно взагалі нічого не робимо, ми просто знімаємо. Так, Закручуємо майже повністю, бо це у нас рідка штука. Отлично. Жовта краска есть. Перемішав чітко все.
Право в салоні красиш?
Отлично, да. Що, жовтий волос?
Угу.
Каже, що у мене жовтий волос. Я дивлюся в камеру. Є вроді якийсь відтінок. Типа приліпив чи просто пиль?
Пыль.
Пиль? Жесть. Я не розраховував, що кабіну буду красити просто. Кабіна така, як то, що там сонце <laughs> зійшло. Не хватає фарби, поняли? Я не знаю. Слишком перерасход великий. Чуть-чуть докрасити лишилось. Зелений колір. Кабіна вже у нас паршиво, но жовта, поняли? Не хватало краски. Я вже як-небудь доліпив, та й все. Нормально, лучше, ніж було точно. Чим до ремонту. Тепер зелену мішаю, заливаю назад ті банки. Що? А ну йди на кабіну.
Рубайте. За кабіну.
<laughs> Це хейтер. Ідеально, ти яке жовтеньке.
Випий файним слоєм трохи.
Я нічого не розумію просто. Колбасних отрезках. Я заливаю сюди, щоб накрутити пістолет. Все, повно. Тут у нас ще є одна банка. Прикиньте, з одної банки ми зробили дві банки. <laughs> Зараз подивимося, як воно буде стелити. Тут ще жовте лишилось. Хтось мав шланги заліпити скотчем.
Це даже лучше.
Родом шланги?
Ну.
Я б не сказав, що це лучше. Ну що, як тобі колір? Камери зелені. Про три камери. Ну що, трактора покрасили вже? Повністю майже. Там, де не достаю, зараз цю штуку попробую. Є якась така насадка спеціальна. Як це працює? Ще не хоче.
Nope.
Краска заканчується, вже бодяжу все. Все, де видно косяк. <laughs> Ця труба, конечно, вона прям вообще
Задуй поки. Все равно обліз.
не облізе.
З тої сторони теж.
Думаєш?
Угу.
Вона видержує тільки сто градусів, а там нагрівається там на.
Та й побачимо, як вийдеш.
Ну ладно, все одно злізе все. Давай. Надо якусь вогнестойку краску, а не таку, вибач. Фініш! Фініш! Ага. Ну що, ми його закрасили повністю. Виглядає дуже класно. Та-дам! Сюди, він ще не висох повністю, але таке, пленку можна вже зняти, фари поставити, щоб все світило, все працювало, там електрику ще підключити, де там не обірвали провода. І все. І будемо показувати його здалека, як він виглядає. А він виглядає чітко, збоку, спереді не дуже. І, а, ще клеїмо зараз цей значок, ленточки. Ну, коротше, до фінішу доводимо це все діло. Надо його пофоткати, поняв? І цей. Ну, пользуватися, пользуватися застрям конкретно, і потім на тих фотках виставити, як новий. І продати його як по фоткам нові. Ізолента то прошлый век. О, шланики. Диви, який тут мінус. Десь десять проводків лишилося. На мінус, прикиньте. Ключик на десять. Там. А, от і. Супер. Які ще наклейки?
Ти мав наклейки клеїти.
Мені купив наклейки.
Тебе було.
Дорогі.
Такі дорогі, що ти їх купив, да?
А ти що, знайшов мій канал? Да? Як?
Ну просто дивився твій, твій там канал, де ставили то все.
А, а, звідти перейшов?
І угу.
Нічого собі.
Підписався і ще й канал дивився трохи.
Підписався ще на два канали?
Угу.
На третій теж?
Це все, це
Це мій підписчик прийшов. Хочу відео снятися. <laughs> Покажи привіт. Собі лайк поставиш потім. Прийшов здалека, щоб відео снятися. От молодець. Хочу якусь гайку покрутити, наверное, да? Ні?
Третій канал ще той давній, що тобі кабаки був?
Ну?
А, на нього я теж підписаний, але
Він по всіх каналах ходить. Молодець. Ми вже фари підключили, підключили, провіряв вже все світи. Е, цю. Тут було е, обратку. Підключив такий шланік сюди і кинув туди в бак назад, щоб бутилку не ставити. І прийшов момент X. Приклеїти цю наклейку. Тепер треба придумати, як її клеїти тут. О.
Чи ось тут?
Тут.
Тут? А тут рішотки. Вона може зірватися через рік. Я вже приклеїв. Що тут? Тут ні? М?
М.
Ні. Якщо тако посередині, воно теж зірветься. Тут либо отак, либо ось так.
Так не видно.
Тако не видно. Тако? А у John Deere де воно стоїть? Рівно?
Угу.
Я би сказав, що ні. <laughs> Нічого не змінилося. Не поняв, там ще щось є? <laughs> Так, окей. Крайне.
Це краще двом ліпити.
Тут пише John Deere, нічого собі. Це має бути е,
Ні.
з тої сторони. Це з цієї, ну воно дуже длинне, поняв? Капот. Придеться різати.
Угу.
Так, це ось такому буде. Це тут. <laughs> Що, стик прийдеться робити, чи що? Коротше, треба тут чи назис, чи назис і стикувати. А як? По кругу крутити його що?
Mm. До сюди?
М? Ні. Куди? Наперед? Ні, наперед воно зломає. А то що таке впало? Вроді тільки... <clears throat> Тільки дві мало бути.
Це просто полосу, наверное.
А, це, по-моєму, наверх. Над стеклом. У нас воно буде, мабуть, тут. <laughs>
Або тут кусочок. Два кусочка. Ні. Тут має видно.
А, тут? Якась чепуха вообще.
<laughs> Це значок?
Неправильно.
А, отлично, <laughs> значок.
Оце шляпа. Чого ти його хоча б не туди поставив? Ти тут даже би лучше було.
Там не видно.
Ну тут лучше би було.
Не видно. Вітя сказав, що лучше вверху.
Ні.
М, Да.
Да.
Ні.
Тобі так кажеться просто.
Ні.
Ладно, що з цим робимо?
Переклей. І побач.
Та ні, якщо я відклею, то зараз краску разом хіба що воно ж не висохне.
По центрі треба було б. Ні, то знизу треба було.
А ну йди сюди. Тримай.
Тут що, точно ні?
Ні, що?
Що?
John Deere. Де?
О, якщо там відрубати.
Де?
Ну тут де нічого не пише.
Нам треба тут відрізати.
Ні, тут де нічого не пише.
І що, нам не вистачає, бачиш?
І тут.
Якщо ми тут ріжемо.
І тут.
Ти знімай.
Якщо ми тут ріжемо, тут ріжемо і стикуємо.
Ні.
Ні?
Ні.
А чо?
Яка?
А цифра?
Яка?
Та. І ця буква тут.
Нормально.
М-м. Надо ось так.
А що стиковка, ні.
Не пусти.
Вам буде видно цей косяк.
Не буде.
Криво врубав.
Ставимо це. Тримай. І ось тут. Я ставлю це. І ріжу два, і воно стикнеться ідеально.
По правильному вроді цього не має бути. Воно йде в самому вуглі.
Так я кажу, не треба було відрізати.
Це вогон?
Угу.
То можемо таке відрізати. Все рівно є ще. Бачиш скільки? Можемо таке відрізати.
А що це шістдесят вісім десять?
Нормально?
Наверно.
Пробуємо. На глаз алмаз. Чинарик. Ще є. Так, тут що у нас? Як тобі стик? Чуть-чуть не розчитав.
Ну, що здалека?
Ну що? Ліком? А що чекати?
Хочеш Хочеш вже їхати?
Кабіна теж жирна. Ну.
Надо вікна помити. Оцього переднього таке якесь розмазане. Може, не відмиється сильно, ну хоч чуть-чуть.
Нормально.
Ні, давай помий. Помий вікна, сказав. Конечно. Так, тут воно на сніження йде. <laughs> Я не понял. Чого? Як нам там за глушаком заклеїти? Отличненько. Ну що, пацики, отак у нас получилось. Я вчора завів його і, ну, просто завів, хотів переїхати. Заглушив. <laughs> Виходжу, дивлюся. Як упалило сюди з труби. Дивіться, все таке. Я все, я, короче, розстроївся і пішов звідси. <laughs> Сьогодні, ой, вчора ще питаю пацанів. Типа, ніхто не ляв, бо маслом вроді не стріляло з труби. Ніхто не ляв воду в цю трубу. Каже, ляв. <laughs> Каже, я тоді, коли дав йому помити, типа каршером він мив, він що схвастався, туди заливав води. І оце сажа, все, сажа з водою, дивіться. На свіжу краску вона бахнула, я не знаю, чи зараз відтреса, чи не відтреса, ще не пробував. Взяв тряпку. А якщо взяти з пластика, зараз чуть, може, хімії якоїсь пшикнути, може відтерться. Жесть як просто, я не знаю. Я так вчора розстроївся, думав, все, труба. А оказується, що це не масло. Це просто гарь. Наче відтреса, зараз подивимося. Так що така от історія. Але валянок, якби хоч сказали, що ляли, якби я бачив, я би там якийсь пакет поставив, і пальнуло у нього. Це жесть. По свіжій краски. Ну що, трактора ми якраз встигли покрасити, все, краска чуть підсохла, загнав я його під навіс. Най сидить собі, листає і краска. З цим я так не розібрався, не зміг його відмити, не знаю чим. Так і буде вже, <laughs> мабуть. А цю ділянку, тут де він стояв, вже все, запшикав хімію, каршером змив. Все, порядок. З дверей, кстати, сажа ушла. А тут ось так все файно.
Ну що, як вам Таурія? Це Таурія, якщо що. Зробили ми Т сорок вже, закрасили його, все файно, виїхали показати, як все виглядає, провірити світло, там багато людей запитувало показати, як світить ця балка. Зараз поки знімаємо відео для Ютуба. Стемнися, і ми покажемо, як світить ця балка, як світить... Ой, ці <laughs> світла. Ти, то ви розверталися? Ні? О, добре. Дивіться, сюди. Показуємо Т сорок поблизості вже. От він у нас прогрівся, у нас все цей файно. Ми його ще не показували, отак у нас вийшли наклейки, звісно. Чуть-чуть капот за короткий в Т сорок, прийшлося наклейку різати, но то нічого. Е, все так закрашено, нічого зараз поки не пускаю, все чотенько. Кажу, нічого поки не пускає. Как? Я його зажимав. Ладно, там треба дивитися, що там не так. Це жесть якийсь, це косяки. Це все через ці наклейки, мабуть. Наклеєчка John Deere тут у нас. Тут ми назад все склали. Все файненько. З цієї сторони, з цієї сторони хоч нормально. Кстати, оце оце хто зробив? Я. А хто води наляв в трубу?
Заводив.
Той чувак наляв води в трубу, коли мив.
Дощ ішов наляв.
Ні, та як дощ може наляти сюди?
Легко він.
Ти наливав, ти ж казав.
дев'яносто градусів.
І бачите, сажа. Я не пробував відмити. Тобто я тоді попробував тут відмити дві. Бачиш, отакі п'ятна лишаються. Того не знаю, відмиєш, твоє <laughs> знаєш відмити.
Що, я заводив.
А що я? Дивіться в кабіні, покажи. Нема стекол, конечно, но на літо то що надо. Кабіна така получилась. Чотенька, красивенька. Диски у нас. Вот. Цей скат ми замінили. Хтось скаже, зачем ви зміняли, якщо поставили таку саму шляпу. Не така сама шляпа. Там у нас вже було прям вообще полопано дуже сильно, стирчала камера, ми поставили трошки лучше. Чого? Бо не хочемо ставити гроші в цього трактора. І так багато розходів зараз. <laughs> Ззаді у нас, дивіться, отак закрасив ці всі. Ну, по колхозному, взагалі по колхозному, да, там писали, ой, диви, вже замастив. Там калюжі чуть-чуть були, калюжами поїхав. Але їде файно. Ну, та як їхав, в принципі, і став краску. <laughs> Це мені не нравиться, чепуха. Так, тут вроді все нормально. Це плохо, плохо. Зараз чуть стемнеться, ми ще покажемо цей. Е, як світять ці фари, задні, передні, як це працює все. Тут у нас Таурія, дивіться. <laughs> Покажемо Таурію. Це. Е, ми таку її купили, коротше, пацани з-під Чернівців, з Остриці, по-моєму, зробили її, тюнінганули отак файно. Ну, ми покрасили, це наша краска, а вони самі оце повиварювали, бачите, це все. Метал, метал, все видвинуто, все зроблено. Тут пороги, дивіться, такі. Це все метал. Тут, дивіться, салон.
Покажи салон. Там екран стоїть, ну, це ми ставили вже екран. Коротше, це ми її робили, той же на другому каналі, там у нас є, типу, про машини ми знімаємо. Трохи шаманили ми, трохи тюнінг, тюнінг весь зроблений пацанами тими з Остриці. Диви, як фара світить. <laughs> Зробимо обзор Таврії, чо? Я думаю, таке ви не бачили. Ви що, це, це український автопром, як їх тюнінганули файно. Ну, є, звісно, люди, які кажуть, типу, рахітно, погано, так то краще. Ну, ви побачите, ви бачили от Таврію, яка є просто Таврія? То просто <laughs> чепуха. А це по красоті зроблено. І ще й так смотриться двісті сорок, ні? Ну, це трохи темніший колір. Отакий я хотів колір. Такий. Але <laughs> не вийшов такий. Получилось тако. По трактору ми все зроблено. Зараз темнеться, покажемо, як світло світить. І наступне відео ми сіємо кавуни, косимо ліцерію, теж цим трактором, це все будемо робити. Там культивувати під кавуни, кстати, ним будемо. Коротше, далі працюємо, робимо все. Я просто виїхав зараз неділя зняти відеообзор, щоб почати монтувати відео про цього трактора до кінця. Хто бачив косяки, хто що думає по цьому поводу, що ми зробили правильно, неправильно, обов'язково напишіть коментарі, залишіть свою думку. Там навіть точка продвигає мені канал. Буду благодарен. <laughs> Все. Чекаємо ночі. Ми дочекались темного, просиділи годину десь. До нас навіть прикордонники під'їхали. Поговорили з ними, трохи вони посміялися з цього трактора. Їх не показуємо, бо самі розумієте. Е, зараз покажу, як світло світить. Давай. Я його включу. Що тут за чепуха там їде? Єсть. <laughs> Ну що, як? Та ти що, чувак, тут спереді просто засліплює. Диви дальність. Взагалі, нам треба щось поставити спереді, тоді побачимо, ну, розстояння, як вона лупить. А так то лупить добре. Ладно, давай ще для тіктока знімемо. Там питали. У мене немає нічого, ні документів ніяких.
Що по розходам у нас пішло? Один скотч такий, бухта ціла. Ну, одна, коротше. Пленка. Це вікна, що ми клеїли. Два літри антигравію такого. Це ми кольорували його в зелену фарбу. Зелена фарба була жигульовська. Коротше, купляли, ну, типу цих, що Жигулів красі. Закольорували ми цей антигравій таку фарбу зелену, яка коштувала, по-моєму, вісімсот гривень. Це стоїть п'ятсот. Ще ми такий антигравій, лише літрова баночка. Були скольорували жовту фарбу, яка коштувала, жовтий колір, по-моєму, стоїв двісті гривень. Антигравій, така баночка, теж двісті. І все. тисяча дев'ятсот у нас обійшлася фарба. І фарба жовта, фарба зелена, раптор, ой, раптор, антигравій, пленка, ті всі. І ще оці, ця лента.
І наклейка обійшлась в тисячу двісті з доставку. Бо це були різні магазини, тобто доставка вийшла всього лише по сто п'ятдесят гривень. От так вийшло. Сума у нас виходить три тисячі все разом, плюс-мінус. Так що, якщо хочете таке робити, три тисячі або сімдесят доларів. Отаке відео вийшло. У нас знову дощ, але завтра показую. Не буде дощу, і получається, післязавтра ми вже засіємо кавуни і я зроблю відео. Ну це таке. Що думаєте по цьому поводу, як ми покрасили? Ну, це обійшлось три тисячі гривень, дорого, недорого. Напишіть, що думаєте взагалі. По поводу поліції. Нас все-таки поліція не зупинила. <laughs> Все нормально, а прикордонники приїжджали, просто подивилися на трактор, сказали, о, прикольно зробили, класний, типу, туди-сюди. Питали, чи не продаю, але я не продаю поки. Того так розійшлись нормально все з ними. Не знімали нікого, бо не хочеться ні з ким нав'язуватися. А вони проти зйомки. Так що, що думаєте по цьому поводу? Пишіть. Пока, всім удачі, мирного неба.